Вітаю вас всіх на каналі Цитрус. Сьогодні у нас досить сонячна та тепла погода і відносно тихо у самому місті Суми, звичайно, в порівнянні з попередніми тижнями. Тому сьогодні ми перейдемо до другої частини відео по ґрунтам та добривам. Сьогодні буде у нас розглянути ще один препарат, яким я користувався раніше. Препарат, яким я буду користуватися в цьому році, вже було перше внесення його. Також сьогодні ми перейдемо більш до практичної частини, тобто ми розглянемо перевалки та внесення добрив у горщики до наших рослинок. Коли починається весна, ми починаємо робити різні маніпуляції з нашими рослинами. Тобто це пересадки, перевалки, підживлення, обрізка для формування крони, підв'язка і так далі. Але все це треба робити в правильний час і безпосередньо без шкоди для самих рослин. Тому розглянемо безпосередньо ці два моменти. Отже, пересадка та перевалка. Що вони і чим вони відрізняються? Пересадка – це, скажімо так, процес заміни тари з меншої в більшу, з частковою або повною заміною ґрунту. Тобто ви робите ще й маніпуляції з самою кореневою системою. Якщо розглянути перевалку, то в цьому плані ми так само міняємо тару, в якій вирощуємо цитруси, але сам шар, сам цей ком земляний ми майже не порушуємо. Або порушуємо лише зовнішню невеличку частинку для того, щоб просто прибрати зайве, там, прибрати якісь погані корінці і так далі. Обидва ці способи мають на виході однаковий результат. Проте робити їх, використовувати ці способи потрібно в різний час і в різних умовах. Перевалку можна робити в будь-якому стані рослин, в будь-який час, в принципі, окрім там зимовки, умовно кажучи. Тобто у вас не порушується земляний ком, рослина не відчуває стресу, якщо вона була у прирості, вона мала плоди, вона квітне, то всі ці процеси продовжаться, і рослина відчує наявність нового простору і просто почне наращувати паралельно кореневу, і рослина почне розвиватися ще краще. Якщо ж взяти пересадку, то в цьому плані все трошки інакше. Якщо ми порушуємо земляний ком, рослині як-ніяк треба буде адаптуватися, кореневій треба адаптуватися. І відповідно, якщо вона у вас була в стані росту, або вона була в стані цвітіння, були плоди, всі ці процеси можуть порушитися або можуть бути більш пригніченими. Тому, власне, пересадку ми робимо тоді, коли рослинка у нас відносно в стані спокою. Перевалку ж можна робити в будь-який час. В теплиці все дуже активно росте та квітне. І зараз просто недоцільно робити пересадки. Зараз можна робити перевалки. І деяку частину рослин я не підживлював ще осмокотом, тому що, власне, і були заплановані всі ці процеси. Тому сьогодні я хочу зробити перевалку деяким своїм дуже великим рослинам.
Внесемо до них осмокот і додатково простимулюємо ще одним препаратом, антистресом, можна так сказати. Отримав я отакі круті 30-літрові італійські горщики. Це буде тепер у мене найбільший об'єм, який буде використовуватись в теплиці. Зараз це 3 пробних горщика, тобто 3 рослини ми сьогодні перевалимо в них. А взагалі в планах в такий об'єм перевалити 20-30 рослин в цьому році. Можливо, у вас виникне питання, чому саме зараз я вирішив робити перевалки? Адже все так активно росте та квітне. Чому не почекати, поки всі ці процеси закінчаться, і потім без ризиків все це зробити? Відповідь на це буде дуже проста, і вона буде відповіддю безпосередньо на те, коли і треба робити перевалку або пересадку. Об'єм горщика, в яких ростуть деякі рослини, надзвичайно швидко пересихає. Тобто весь об'єм вже надзвичайно сильно заплетений кореневою, і вологи не вистачає для того, щоб ця рослина витримувала деякий час цей інтервал між поливами. Вже восени я помітив, що у деяких рослин к вечору починають в'янути прирости, починають в'янути плоди, скидатися плоди почалися через те, що об'єм горщика надзвичайно швидко пересихає. Тобто, при тому, що я роблю щоденний ранковий полив у всіх рослинок, у частині рослин цього не вистачало навіть на добу. І приходилось поливати ще додатково другий раз увечері. Тому, власне, зараз, враховуючи те, що в теплиці висока температура, все росте і швидко поглинає вологу з ґрунту, а ґрунт і так досить швидко пересихав, я і буду робити саме зараз ці перевалки. Ну і також вносити добрива, тому що у нас не за горами вже новий врожай цього року. Також хочу показати вам ще один препарат, яким я користувався до війни і буду користуватися в цьому році. Я вже робив перше внесення одразу після отримання, і сьогодні також буду робити ще одну обробку. Це препарат HESI SuperVit. Тобто тут набір амінокислот та вітамінів в легкодоступній формі для рослин. Цей препарат не є ліками, він не є панацеєю і він не врятує, якщо у вас рослина гине через неправильний полив, через закисання ґрунту або інші проблеми. Безпосередньо спочатку треба виправити всі попередні косяки, всі проблеми з рослиною, а потім додатково просто допомогти таким чи іншим препаратом. Виробник рекомендує використовувати даний препарат протягом усього активного стану рослини, починаючи з весни і до пізньої осені. Тобто раз у тиждень обробка або по листу, або під корінь, пропорція однакова. Проте я використовую його лише після стресових ситуацій, наприклад, зараз у нас весна, дуже різко змінюється температура, підвищується, і після стану спокою якраз це саме те, що потрібно. Також після пересадок перевалок, якщо рослинка хворіла хоча б трошки, або, наприклад, після дуже сильних проблем, наприклад, після шкідників.
В постійному такому використанні я б його не використовував би. Навіщо нам привчати рослини до таких легких надходжень, скажімо так, вітамінів та інших елементів? Рослина має це все здобувати сама. Вона має укріпитися. Це має бути саме як вітамін, а не як постійне живлення. З пляшки його дозувати досить важко. Для цього краще використовувати шприц. Крапелька дуже легко вимірюється шприцом. Тобто момент, коли падає крапля з горла шприца, якраз оце та крапля, яка і необхідна нам на 4,5 літри. Тому, друзі, зараз я проведу вам невеличкий екскурс по рослинам, які в цьому році перші підуть на перевалку у нові самі великі горщики в моїй теплиці. І безпосередньо перейдемо до самого цього процесу. Перший цитрус, який у нас в цьому році піде на перевалку, це кантонський лимон. Він дуже великий, він більше 2 метрів, а горщик у нього на 23 літри, якщо не помиляюся, цей горщик дама. Тобто плюс 7 літрів будуть надзвичайно ефективні для цієї рослини. Рослина починає активно вегетувати, місцями є бутони, тому зараз, мені здається, найкращий час для того, щоб перевалити, тому що горщик навіть зараз вже висихає буквально за пару днів, при тому, що я поливаю зараз теплицю раз в 3-4 дні. Наступна рослинка, яка піде під перевалку, це лайм Таїті Бірс. Рослина дуже здорова, активно квітне. І ця рослина найбільше у мене пересихає вже майже півроку. Тобто вона і взимку навіть водичку п'є дуже активно. Я намагався там дістатися кореневої, подивитися, в якому вона стані, а, скажімо так, там ґрунту менше, ніж кореневої. Тому обов'язково ця рослинка відчує перевалку і, я думаю, віддячить дуже активними приростами, тому що зараз, якщо поглянути, на ній більше квітів, ніж приростів. А це, відповідно, значить, що просто ніде рости кореневій, ніде звідки брати живлення для того, щоб нарощувати листяну масу. І третя рослинка, яку я перевалю, це деревосад або в більшості аркабалена. Ця рослина надзвичайно потужна і вона потребує гарного об'єму горщика. Зараз вся повністю у приростах, є вже і бутони, не так активно, як минулого року, але тим не менш дуже багато. Гарно озеленюється.
Постараюсь фокусувати. Ну, от кількість приростів просто на одній гілці. Якщо я зараз перевалю, я думаю, що рослина буде дуже вдячна і дуже класно обросте в цьому році. Також я б хотів би ще й пересадити, перевалити Загараб'янка з Флорентіною деревосад, тому що також надзвичайно швидко рослина пересихає. Проте будемо чекати вже наступну партію горщиків, яка приїде зовсім скоро. Дуже важливий момент у тарі – це дренажні отвори. Від виробника їх вже 8 штук було. Також виділені сектори, де ще можна зробити. Я, звичайно ж, тут зробив. Можна було по 3 зробити. Чим більше, тим краще. Але в цілому такої кількості буде достатньо. Отже, суміш ґрунтів. Грунти я вже змішав. Додав додатково цеоліт, лічузупон та перліт. Зараз це все перемішаємо рівномірно і можна буде вже перевалювати. Отже, друзі, невеличкий коментар по перевалці. Якщо пересаджувати з квадратного горщика у круглий, майже в такий самий діаметр, то виходять складності, ребра впираються в края горщика. Треба обчищати трошки більше ґрунту, і тоді воно сідає досить добре. Але в цілому об'єм помітний.
Гарно рослинки сіли. З часом я засипав майже до самого верху. З часом ґрунт просяде в будь-якому разі. Всі пустоти вийдуть через декілька поливів. І рослинка буде тут так, як треба. Також і лайм гарно сів, і аркобалена. На днях приїдуть ще підставочки, і все буде чудово. Прирости догори, все класно. Роботи ще дуже багато, дуже багато. За рахунок того, що пересаджую великі рослини у більші горщики, звільняються мої улюблені квадратні горщики Дама 23-літрові. І в цьому році буде з чим розгулятися. Тому, друзі, пересаджуйте, перевалюйте, підживлюйте, експериментуйте. Все у вас вийде, все буде Україна!